Як може бути, що лікарі дивляться на один і той самий діагноз, а рішення різні? Відповідь завжди в наказі чотириста два, у дрібних, але вирішальних деталях. Ти впевнений, що якщо маєш діагноз, рішення В Л К вже зрозуміле. Це головна помилка. Наказ чотириста два – це не список хвороб, а система умов, і саме через це більшість отримує не ту категорію, на яку розраховувала. Два одинакових діагнози, два різних рішення В Л К. Несправедливо? Ні. Просто наказ чотириста два працює інакше, ніж думає більшість. У ньому вирішує не лікар і не комісія, а конкретні формулювання статей і доповнень. Якщо ти їх не знаєш, рішення буде не на твою користь. Дуже багато корисної, детальної та конкретної інформації стосовно В Л К я викладаю у відео для спонсорів, оскільки ця інформація і ці поради не можуть бути розголошені та зберігаються в таємниці. Як мають звучати правильно діагнози, які обстеження потрібно робити, про які мовчить В Л К, як користуватись наказом чотириста два, формулювання висновків обстежень, таблиці обстежень, зразки документів та приховані значення статей наказу. Посилання в описі та першому коментарі під відео. Увага! Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, діліться каналом з друзями та тисніть подобається під відео. Головне правило розкладу хвороб наказу чотириста два просте, але часто ігнорується. В Л К визначає категорію придатності не за фактом наявності захворювання, а за ступенем стійкого порушення функцій і його впливом на можливість військової служби. Хто оперує назвами діагнозів, залежить від рішення В Л К. Хто оперує пунктами, функціями, стійкістю та доказами, керує процесом. Структура таблиці. Кожен рядок – це окремий аспект головного правила розкладу хвороб. Стовпці показують ступінь правила, як воно закладене в розкладі, що саме оцінює В Л К, типову помилку, правильний практичний підхід. Таблиця пояснює, чому один і той самий діагноз може давати різні категорії придатності. Головне правило – категорія придатності визначається не наявністю діагнозу, а ступенем стійкого порушення функцій організму. Увага! Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, діліться каналом з друзями та тисніть подобається під відео. Дуже багато корисної, детальної та конкретної інформації стосовно В Л К я викладаю у відео для спонсорів, оскільки ця інформація і ці поради не можуть бути розголошені та зберігаються в таємниці. Як мають звучати правильно діагнози, які обстеження потрібно робити, про які мовчить В Л К, як користуватись наказом чотириста два, формулювання висновків обстежень, таблиці обстежень, зразки документів та приховані значення статей наказу. Посилання в описі та першому коментарі під відео.
Увага! Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, діліться каналом з друзями та тисніть подобається під відео.